Любиш Україну – вчись перемагати. Ще 10 років тому шкільний урок із допризової підготовки видавався учням чимось обтяжливим та малопотрібним. Сьогодні батьки були б раді, аби їхні сини й доньки вміли накладати турнікет, знали, як поводитися з розтяжками і навіть тримати зброю у руках. Власне, цього й і взялися навчати охоронці Феміди.
І це побачити, відчути, вони дивляться, вони знають, вони розуміють. Багато є родичів, які служать, які захищають, вони це бачать на фотографіях, а тут вони в руках потримали.
Голосків, Трибухівці та Меджибіж. Вишколи відбулися одразу у трьох школах Меджибізької громади. Старшокласники від таких уроків у захваті, адже переважна більшість підлітків уперше тримали у руках зброю.
Показували, як користуватися зброєю, розбір різної зброї, автоматів, пістолетів.
Показували, як потрібно накладати турнікет, медицину, також про зброю розказували, як поводитися зброєю. Ну і також багато що цікавого іншого.
Замість теорії – цікава практика. На першій локації інструктори служби судової охорони навчають хлопців та дівчат збирати та розбирати АК-74 та володіти гвинтівкою. У старшокласників мільйон питань та величезне бажання самотужки впоратися із завданням.
По будові, по тактико-технічних характеристиках. Значить, це гладкоствольна зброя Форт 17Р, травмат, своїми словами, спецзасіб, споряджений гумовими кулями несмертельної дії.
Поруч уже на іншій локації своїми знаннями із тактичної медицини ділиться співробітник, який має реальний бойовий досвід за плечима. Його ціль досить проста – навчити дітей швидко та правильно зупиняти кровотечу. Ці знання без перебільшення можуть врятувати життя.
Час накладення турнікету 2 години. Для чого ми фіксуємо час? 10:09, да? Що ми розуміємо, що в 12:09 вже до турнікета ніхто не буде лізти, його будуть вже знімати в операційній.
Заступник селищного голови зауважує, що такі навчання є нормою у багатьох країнах світу. Організували вишкіл у рамках співпраці із Меджибізькою громадою. Впродовж року до таких занять хочуть залучити усі тамтешні школи.
На даний момент чудова співпраця з службою судової охорони Хмельницької області. Зараз у нас в країні йде повномасштабна війна. Дай Боже, щоб вона скоро скінчилася, щоб всі наші воїни, захисниці і захисники повернулися додому живими та неушкодженими. Але на даний момент ми повинні підготовлювати наше молоде покоління до патріотизму, до віри в наше світле майбутнє.
Майже усі старшокласники виявили бажання й надалі вивчати основи військової справи. Для когось це суто пізнавальний матеріал, а для когось – вибір майбутньої професії. Тож охоронці Феміди обіцяють, що це лише початок, адже такі знання необхідні, а вміти захищатися повинен кожен.